Волю этого народа надо ломать об колено.
Другого выхода нет. Ну, если уж взялись.
На рашистському телебаченні пояснює, чому треба зруйнувати Харків. Ці потвори дійсно закликають до геноциду українців. Зараз уже нікого не дивує, що російське телебачення і російська так звана журналістика стали вже не рашистськими, а відверто фашистськими, бо прямо закликають до масових вбивств мирних людей. В той же час виникає велике питання, чому так звані російські журналісти все ще працюють на Заході, в бюро та в корпунктах, мають акредитації міжнародних організацій і їм тиснуть руки колеги із західних видань. Виглядає так, що нібито військовий злочинець фашистської Німеччини Юліус Штрайхер за пропаганду геноциду євреїв замість Нюрнберзького трибуналу отримує прес-карту ООН.
Говорити про російську дезінформацію, дуже багато насправді фейків на різних рівнях. Мова йде як про ту дезінформацію, яку росіяни запускають всередині нашої держави, ту, яку запускають всередині самої Російської Федерації для того, аби ну, обманювати, зрозуміло, російське населення, для того, аби подавати їхні якісь мрії за правду. Ну і, звісно, більш така небезпечна також дезінформація, фейки, які працюють на наших західних партнерів. З цього і почнемо. Російські дезінформаційні кампанії, спрямовані на підрив підтримки України в Європі, значно зросли в масштабі, майстерності та прихованості. Про це, як пише Financial Times, попередив керівник відділу культури та комунікацій Федерального міністерства закордонних справ Німеччини. За його словами, Росія поєднує більшу тонкість і правдоподібність у своїх повідомленнях із автоматизацією, і це робить її підривні атаки ефективнішими та боротьбу з ними складнішими. Ну і, зокрема, там зазначається, що Росія часто використовує приватні різні месенджери, такі як Telegram, такі як WhatsApp, для того, аби, зрештою, поширювати ось такі різні фейки, дезінформацію. Робиться досить грамотно. Ну і зрозуміло, що відстежити поширення інформації в закритому ось такому середовищі інформаційному, ну, фактично неможливо. Але якщо не брати до уваги саме закрите середовище, а ось відкрите, бачимо, що навіть те, що Росія поширює в середовищі українському, от навіть на рівні там коментарів під якимись дописами, можемо згадати перші часи від початку повномасштабного вторгнення, перші місяці, коли ми сміялися із там якось недолуго перекладених з російської на українську мову речень. Зараз бачимо, що в цьому вони також уже зробили такий величезний крок вперед. І дуже складно іноді розпізнати, а де ж саме російський агент прихований в цих коментарях, а де дійсно український коментатор.
Розумієте, коли ми маємо справу з пропагандою, тут набагато важливіше не те, що говориться, а для чого говориться.
Угу.
По своїй структурі пропаганда дуже схожа на марення, отаке хворобливе марення психічно хворої людини. Тобто там відбувається певний розрив логіки, логічних зв'язків. І людина, яка Заражена пропагандою, вона дійсно, насправді, не здатна побачити цього алогізму. По-друге, коли ми говоримо про пропаганду, оце для чого, як я сказала? Це про що? Наприклад, якщо от ви згадали початок війни, ці недолугі дописи, вони були про що?
Угу.
Нема сечі терпіти ці борошна, тобто мається на увазі я проста людина, це завжди діє краще.
Угу. Угу.
Я проста людина, я сама таки там проста там селянка і все проче. Мені тяжко, якась влада там собі воює, політики посварилися, а в мене немає сил. Щоби що це проговорюється? Тобто той, хто читає це послання, адресант, має себе ототожнити з тим, хто пише, мовляв, така сама людина, як я. От така ж, те ж саме відчуває. І щоби що? Щоб здійснити певну дію, прийняти таке рішення. І тут пропаганда, її можна, в принципі, між нею і тероризмом можна поставити знак рівняння. Бо класично, що таке терористичний акт? Це певне здійснена зухвала і демонстративна насильницька дія, яка має вплинути на суспільство, щоб це суспільство своїм тиском, переляком, панікою змусило політиків до прийняття тієї чи іншої дії, або не прийняття тієї чи іншої дії. Так от, коли застосовується пропаганда, я проста людина, я простий німецький бюргер, на що мені та Україна і таке інше. Для чого вони це говорять? Щоб змінити суспільну думку, щоб підштовхнути суспільство до певних висновків, а відповідно уряди до певних дій. І тому, коли ми протидіємо пропаганді, немає ніякого сенсу ходити і розповідати правду. От ця наша тактика, яка чомусь розповсюджується як певне таке, знаєте, універсальний інструмент. Треба розказати правду, треба розвінчати фейки. Ні. Бо треба зрозуміти, до якого висновку пропаганда штовхає адресанта, і треба цей висновок не проговорюється в самому пропагандистському посланні. Адресант має сам до нього докумекати.
Угу.
І ти маєш почати кампанію, ти береш цей висновок і просто створюєш його в суспільному просторі і починаєш говорити, чому це недолуга думка, чому це аморально, чому нам це невигідно. І таким чином ти спростовуєш пропаганду. Справа в тому, що ані світ, ані ми насправді боротися з пропагандою не вміємо. Тому що ми намагаємося підійти до цього як здорові люди, а ми маємо розуміти, що пропаганда – це прищеплення здоровим суспільством хворобливих уявлень. І тут треба займатися більше лікуванням, ніж якимось диспутом і якимись перемовинами, якимось там «давайте поговоримо».
Угу.
Ні, там не треба говорити, там треба нівелювати оцю інформаційну бомбу.
От дійсно про лікування, якраз, як ви сказали, бо зрозуміло, що дуже часто ці пропагандистські дезінформаційні повідомлення, вони точково б'ють саме на людські емоції, тому що можна, звісно, там розписати, намагатися так подати якісь перекручені факти, якісь навести аргументи, але це все буде сухий виклад. А можна сказати дійсно, от на рівні простої людини, та що ж, подивіться, що вони творять, так, і чому ми зараз маємо робити якісь дії, попри те, що відбувається там в вищому керівництві. Не хочу зараз повторити, звісно, цих всіх пропагандистських матеріалів, але я, чесно кажучи, бачив і серед своїх друзів, які повторюють ці наративи, тобто на них це спрацювало. Якщо говорити про лікування, людина, яка вже потрапила під вплив цієї пропаганди, вона знаходиться начебто всередині цієї бульбашки, і все, що вона буде далі робити, це просто глибше туди пірнати. Вона не зможе вийти назовні і побачити, ага, ну щось тут не те, щось тут не так. Як, не знаю, можливо, хтось інший має тоді цій людині підказати, показати, розповісти про те, що, ну, насправді те, що ти транслюєш, так, те, що тобі нав'язали, це є російська пропаганда.
Це не діє, тому що ми таким чином просто ширимо, множимо сенси. Я кажу, що те, що ти транслюєш, російська пропаганда, а він мені каже, що це російська пропаганда, або не російська, або американський госдеп, або рептилоїди.
Угу. Так. Ну, так.
І от і поговорили. Ви абсолютно праві в тому плані, що пропаганда апелює до емоцій. Вона користається емоціями як таким інформаційним тараном. Є два способи причепити пропаганду, пропагандистське послання. Це зваблення і це страх. І всього два, більше нема. Все інше – це вже похідне. Умовно, коли, наприклад, зараз в Європі, і з самого початку, до речі, війни, широкомасштабного вторгнення, почала розповсюджуватися думка, що українців, звісно, шкода, але ж вони гепнуть бомбою, ну, ядерною, по нам, а нам так страшно.
Угу.
А далі, от є людина, вона налякана. З цього свого переляку вона усвідомлює: я боюся, я не хочу третьої мірової війни. Але ж я порядна людина, мені правда шкода українців. Ну як же мені вчинити аморально, відвернутися від тих, кого вбивають? Ну, не допомогти їм. Як мені собі пояснити, чому я така сволоч? І тут, от на цей переляк, який є, заходить пропаганда.
Угу.
А вони корупціонери. Слухайте, а не все так однозначно, в них нема реформ. Мені насправді страшно. Я все розумію, але я боюся ядерної бомби. І тут мені як рятівну паличку, корупціонери. Так, слухайте, вони корупціонери, пусть вони... Все, мені стало легше. Тобто пропаганда завжди апелює до цих двох точок. Наприклад, один з таких, яких от останніх кейсів зваблення в пропагандистському посланні, який, мені здається, класичним, це сенатор Алабами Венс, коли його запросили на CNN, але це взагалі демократичний канал, а він трампіст-трампіст. І ось, причому такий футуролог, він ще й письменник, і він пише якісь апокаліптичні романи, які дуже популярні серед певної категорії, про плоску землю, марсіан, ну тобто повний набір. І от він обраний, значить, Сенатором, і він такий, він взагалі пропагує про те, що треба перестати давати Україні будь-яку зброю. І от його запрошують в рамках контрпропаганди. Ну, як я, як спеціаліст, я бачу, я розумію, чому його запросили на CNN. Типа, спростувати, вступити в діалог, показати глядачеві хибність його думки в цьому дискурсі. І ось журналістка питає його: слухайте, ну от ви кажете, що треба припинити давати Україні зброю. Путін завоює, тоді Путін завоює Україну, він піде далі, як говорять багато експертів, то, той, той, і нам доведеться американським хлопчикам воювати вже в Європі в рамках домовленості про НАТО. Ну, тобто, очевидно, тобто вона що робить? Спростовує пропаганду, вона дає іншу точку зору. Цей Венс сидить і каже: ой, я вас умоляю, ці українці так потріпали ту Росію, вона вже не така, як була. І, в принципі, якщо ми припинимо давати їм зброю, Росія їх, звісно, завоює, але на те, щоб перетравити цю Україну, їй знадобиться років 10. Тому Європа і наші хлопчики можуть спати спокійно. Що це таке? Це зваблення.
Угу.
Тобто, а давайте ми їх згодуємо, цих українців, росіянам. Я не буду зараз спростовувати ідіотську ідею, що Путін не нападе, що він хороший хлопчик.
Угу.
Ні, я вас зваблю. Так він покидьок і маньяк. Але Україна велика країна. І поки він буде їх катувати, гвалтувати, фільтрувати, там, не знаю, промивати мізки їх дітям, він 10 років буде зайнятий, йому буде не до Європи. Це і є зваблення. Зваблення на страху. І ми бачимо таких кейсів дуже багато. І, до речі, коли була контрпропаганда на оцей венсівське послання, вона була просто, на мій погляд, бездоганна. Бо тоді виступив Стівен Кінг. Тоді виступили не українці. Я взагалі дивуюся, де наша українська діаспора в цьому плані. Але виступили взагалі люди, які от інтелектуали, які прям зіркові-зіркові. І вони почали казати, це аморально. Він зараз пропонує американцям, нації, яка боролася за свободу, просто бути посередником в зґвалтуванні, вбивстві, це аморально.
Угу.
Він робить з нас, з американських громадян, своїх виборців, посібників маньяка. І це спрацювало. Бо це я, звісно, боюся воювати в Європі, але бути посібником маньяка я боюся ще більше. Тобто це от ці такі моменти. Ми маємо розуміти, що замість того, щоб ми маємо бачити пропаганду, аналізувати, на кого вона спрямована, до чого вона спонукає, до якого висновку вона спонукає адресата послання, і одразу, випереджаючи події, доставати цей висновок як певну тезу і починати її спростовувати. І тоді, як би не атакувалася, а давайте здамо Україну, нам так буде вигідно. Але коли Макрон каже, слухайте, ми будемо воювати, нас от Росія нападе через 3 роки, ні, через 3 місяці, через 30 років, не через 5. І от це, і переляканий обиватель, що робить зараз західна контрпропаганда? Вони так само апелюють до страхів.
Але вони апелюють, вони дотягають своє суспільство до іншого висновку. А давайте срочно воювати в Україні, поки не довелося воювати нам. Тобто суть не в посланні, а в висновку.
Угу.
А ми завжди сперечаємося з посланням, що є докорінно неправильним, тому що так ми тільки утверджуємо пропаганду.